І його подільники мають бути, по-перше, звільнені, а по-друге, притягнені до кримінальної відповідальності. Якщо це не буде зроблено, то Луценку не, не місце в цій будівлі. Ну, взагалі ця будівля якась вона стає дуже така сумна. Може, прокуратурі варто змінити місце перебування або прокуратуру змінити. Що я хочу сказати з важливого. Керівники спецназу НАБУ в приватній бесіді сказали, що це люди, які пройшли зону бойових дій. Коли вони звільняли своїх хлопців після Безлера, вони кажуть, що хлопці поверталися у кращому стані, ніж вони повернулися від Суса. І це дуже, дуже сумує, на мене наганяє сум. Ми поки що зараз оговтуємося від взагалі того, що це відбулося, і у всіх думки перші були взагалі прогнати цю прокуратуру і знищити як клас. У нас в Тернополі хлопці дуже такі завзяті, вони зовсім з радикальними ідеями були щодо цієї акції. Але ми даємо шанс Юрію Луценку зараз виправити цю ситуацію. Він просив у Автомайдана кілька місяців почекати, дати йому показати роботу. Ну, да, зараз побачимо, як він, зараз він зробить це, але поки що думки досить сумні.